Дівчатка, добрий день! Вітаю вас! Хочу вам записати коротеньке відео і хочу роз'яснити, яку наша компанія запустила нову програму лояльності, як це все працює. Ви при замовленні, при купівлі для себе товар від Oriflame, мало того, що ви отримуєте ще знижку при замовленні, то ви ще і накопичуєте серця, вони накопичуються автоматично, які потім ви можете їх обміняти на улюблений товар зі знижкою 80%. Тобто уявіть собі, як це класно, ви просто робите для себе замовлення зі знижкою, плюс вам накопичуються серця, які ви можете їх приплюсувати на протязі 5 каталогів і потім скористатися їми, або ж при тому, як уже у вас назбиралося від 100 сердець, ви можете їх обміняти на ваш улюблений товар. Тобто, хто ще думає, хто вагається, це дуже гарна пропозиція, я запрошую. Кому це цікаво, пишіть мені в особисті. Це абсолютно безкоштовно, без зобов'язань, без ніяких там вкладень. Не потрібно виконувати якісь там умови, так як раніше було 3 каталоги підряд. Це вже можна каталог пропускати. І при другому замовленні у вас ці сердечки взагалі подвоюються. Тобто за одне замовлення ви маєте 80 сердечок, а коли ви вже робите друге замовлення з каталогу, ви маєте 160. І так можна збирати на протязі 5 каталогів аж до 1000 сердечок. Там є великий вибір продуктів, товару, і побутова техніка, і вітамінки, і такі дорогі продукти, які ми собі не завжди можемо дозволити. А тут, нічого не робивши, просто купуючи для себе товар, ми ще додатково зароблюємо такий собі бонус. Тож гарного всім дня! Що я ще, може, не сказала? Так, без обмежень, на протязі 5 каталогів можна пропускати. І відразу можна, як тільки ви накопичили 100 сердечок, ви відразу можете обміняти це на якийсь там товар. Або для себе, або для клієнта. Тож я з вами. Всього вам самого найкращого.